Вчора ввечері відбулося ДТП за участю патрульного автомобіля. Патрульні доганяли, переслідували транспортний засіб, який грубо порушував правила дорожнього руху. На перехресті вони їхали з включеними синіми та проблисковими маячками та звуковою сигналізацією. Водій автомобіля Ford Kuga їхав на перехресті, бачив їх, тобто відібрали вже пояснення від водія автомобіля Ford Kuga, який бачив, розумів, що їдуть патрульні, але розгубився і не надав перевагу. Так відбулося ДТП. Доганяли вони також автомобіль Ford. Наступний екіпаж, який йшов на перехват цього автомобіля, його затримав цей автомобіль Ford. Там водій був в нетверезому стані, в стані алкогольного сп'яніння. Так стало, що це колишній працівник ДАІ, навіть не простий сержант, а з керівного складу. Так сталося ДТП. Тобто всі адмінматеріали складені, направляються в суд.
А скільки протягом року було ДТП за участі патрульних?
Точну цифру я не скажу, трошки десь в районі 12-15 було ДТП, з вини патрульних близько 6-7 ДТП.